Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від тайванської торгової марки Maxxis. Модель називається Rekon 24x2.20. Це покришка до велосипедів з розміром колеса 24 дюймів. Дана покришка складна, мається на увазі, вона гнучка, має кевларову частину корту, що дозволяє складати цю покришку навпіл. Бажаєте тривалий час їздити на гарної покришки, купіть недорогу складну покришку Rekon від торгової марки Maxxis за розміром 24 на 2,2. Вага цієї покришки невелика, тому що відсутня металева конструкція корту стандартної покришки. Ця покришка гнучка завдяки тому, що нема металевого каркасу. Звісно, це і вага мінімальна, як для велосипедної покришки 24 дюймів. 650 грамів важить покришка Rekon від торгової марки Maxxis за розміром 24 на 2,0. Як ви бачите, вона ось таким чином у нас продається. Бажаєте придбати, приходимо, купуємо. Ми вам її поставимо на ваш велосипед. В нашому магазині є майстерня. За своїми властивостями вона підходить до велосипедів класу підліткових, хардтейл. Можна їздити як містом, так і за містом. Дуже гарна частина протектору, що дозволяє міцно тримати велосипед на дорозі. Легко буде їхати велосипед як по асфальту, завдяки тому, що шипи та ці вони м'ягусінькі. Як ви бачите, площина така широка цього протектора дозволяє міцно тримати велосипед тільки щойно ви будете здійснювати рух на велосипеді. Тому ось як побачите, п'ятно це контактне з поверхнею дороги буде міцно тримати, легко тримати. Перші шаги вчитись на велосипеді з такою покришкою дуже зручно. Також легко одягати цю покришку на велосипед завдяки тому, що гнучка конструкція легко дозволяє монтувати цю покришку. Стоїть відзначити, що вона легко буде вам в користуванні завдяки тому, що вона за вагою легко, за конструкцією легка, ну і надійна. Тайванська торгова марка Maxxis робить гарні речі і можна влаштовувати свій велосипед якісними, недорогими складними покришками. Сподобалась вам покришка від торгової марки Maxxis, складна покришка, модель називається Rekon. Приходьте, купуйте, замовляйте наш київський велосипедний магазин.
Варто відзначити, ця покришка має корд тканевий з урахування того, що 60 ніточок на квадратний дюйм, що це каже 60 PTI Compound. Casing. Це мається на увазі, що гума знаходиться на тканині, яка має плотність 60 ніточок на квадратний дюйм. Стандарт гарної покришки. Сподобався відеоогляд складної покришки Maxxis до велосипеда, можете залишити відгук на нашому YouTube каналі. Робиться ця покришка в Тайвані, так і вказано на покришки. Вона має напрямок, це теж вказано стрілочками по корту. Бажаєте придбати, приходьте в магазин VeloViva на Харківському шосе, і ми вам її продамо. Чи замовляйте, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там на сайті можна її купити. До зустрічі!